Оксана – місцева мешканка вулиці Мананкова. Залюбки ділиться із журналістами іноземним досвідом щодо прибирання сміття. Жінка каже, за кордоном у Франції все геть інакше. Вона, як і інші мешканці цієї території Стаханова, прийшла на зустріч із головою міста. Людей турбує стан майданчика твердих побутових відходів.
Мусорники все в земле. Выкопанная в земле контейнер, туда ставят железные контейнеры, и когда контейнер наполняется, там маленькое отверстие, туда большой пакет не засунешь. Мэрия выдает пакеты людям, выдает прозрачный пакет для пластика и бумаги, отдельный мусорник, и черный пакет определенного размера на 30 или на 50 литров для разнообразного.
Думки людей розділилися. Дехто каже, майданчик потрібен у цьому місці. Дехто прохає перенести його, мовляв, усі, кому не лінь, навіть люди з приватного сектору скидають сюди мотлох, підпалюють. Сморід розповсюджується навкруги та змушує городян до крайніх заходів.
И все это идет на дома. Люди по два, вот эта одна квартира, у нее два кондиционера на одной квартире. Два кондиционера, потому что невозможно дышать. Сюда выносят и дохлых кошек, и собак.
Голова міста, депутати та представники ЖЕУ зустрілися із стахановчанами, щоб владнати інцидент. Люди подейкують, вранці перед візитом очільника міста комунальники вичистили контейнери. Ті, у свою чергу, вказали на борги перед підприємством на суму у 8 тисяч гривень. До компромісу не дійшли, тож голова запропонував провести анкетування.
Мы проведем эти так называемые такие общественные слушания, изучим мнение жителей, и оно для нас будет уже, скажем так, руководство к действию.
За результатами опитування городян, майданчик твердих побутових відходів або залишать на тому ж місці, або ліквідують, замінивши контейнерами біля кожного під'їзду, або ж замість нього відкриють у під'їздах сміттєпровід.